Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти — це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте 11% до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Продовжуємо кейс батл 280 ігрової валюти на балансі. От я не знаю, мабуть, оці повідкриваємо сьогодні, просто покайфуємо, бо можливо нам щось та і випаде непогане. Це 41. Може, моя помилка те, що я не змінюю кейс? Прикиньте через це. <laughs> Просто. Це я не хочу, це я поки не хочу, поки зарано. Можна оцей відкрити і просто зараз вибити найдешевше, що тут є. Ну, звісно, це оця М-ка, нічний жах. Продамо її і підвищуємо ставку, адже нічого нам не видавало. Значить, зараз я дуже сподіваюся на те, що щось випаде. 169. Окей. Підемо, зробимо вниз от сюди прокрутик. А, нема вже нічого тут. Є варіант відкрити full buy. Full buy round. Де він? А, full buy round недоступний за 189. Ладно, нічого страшного. Нічого страшного. Я не знаю, що відкривати, <laughs> чесно. Бо ну, тут будь-який кейс, я впевнений, що мене зільє чомусь. Я просто в цьому впевнений. Окей, давайте один. Один відкрию, подивлюсь на шикарний дроп. До речі, 47 випадає. Пропоную тоді вже ось так зробити просто. 6 разів ми відкриваємо. За 200, да, так здається, з чимось. Або не пам'ятаю. От я. 100, 2 по 120 випало на секундочку. Оце ми продамо. І підемо. Давайте ще. Ого! До речі, почекайте, це гарний знак. Це дуже гарний знак. Ми зможемо хоча б поробити якісь апгрейдики, або якщо ще щось випаде, круте. Нічого, да, не випало цього разу. Ми можемо найдешевше в контракт поставити. Оце. О, що тут ще є погано? Оце. Оце. Ну і все, мабуть. І оце ще. Давай. Отак от підписую і 59 видає. Поїхали в апгрейд. Поїхали 13 на. Давайте 3% шанс. <laughs> Реально. Чом би й не затестити 3% шанс зараз? Можна оцю МП9.
Взяти. І якщо випаде, буде, в принципі, приємно. Буде дуже приємно, але дуже давно нам не випадали 3% шанси, прям дуже давно. Це на 5% вже кинемо, ладно, так і бути. Поїхали. Оце на 5, оце теж на 5, а далі по 10%, щоб були якісь у нас сьогодні шанси. До речі, виглядає схожим, якщо зараз ще й не пригальмує, а воно пригальмовує. Воно дуже-дуже пригальмовує. Ще раз, є ще один шанс випасти цьому P250 статрековському і може ні. Занадто повільно знов ж таки. Знов ж таки, занадто повільно. Окей, полетіли. X10 ставлю і USP ось такий. Let's go. Let's go. 10%, гарний шанс для кейс батлу. І сподіваюсь, отут почало дуже гальмувати, я прям побачив це. Тому, ну, це не докот, це очевидно. І рухаємось далі тепер. І якщо. Я не хочу, щоб це мене злило, я краще не буду думати про це навіть. Давай. Давай, USP. До речі, почекайте, не почало за. Отут почало загальмовувати. Ну що ж таке? Я реально в шоці. Я просто в шоці. Окей, X10. Щось інше треба вибрати. Наприклад, ну тут все, бачите, некрасиве, дуже некрасиве. Можна оце вибрати. 10.16 шанс. А, можна було калаш. Давайте калаш ще виберемо. Тут, якщо. Ні, загальмувало. Загальмувало, на жаль, і не докот. Не... Причому дивіться, як не докотується навіть. Жесть, жесть. Поїхали далі. Калашик. Можливо, випаде нам 230. Новий. Новий калаш. Почало гальмувати знову. Я не. <laughs> Я просто. Причому навіть. А, почекайте. Випало. Nice. Гарно. 230 є калаш. Може, ще швиденький? Ну, давно не було, що два апгрейди поспіль заходило. Тому, може це саме той випадок? Ні. Отут вже, очевидно, почало пригальмовувати. Тому навіть не намагайся мене байтити. І ми спробуємо кинути на 30% оцю штучку. Наприклад, ну, на оцей от піксельний камуфляж. Він теж не заходить. Як це так працює? В мене Хоча ні. Я повірив на секунду, що може. І ми <laughs> з таким балансом, як і починали, ну давайте так само просто робити. 9, ні, 8 штучок відкриваємо, щоб в нас був підсейв невеликий. 230, щось гарне окупне видасть, може нам. Нічого окупного не видає. Продаємо оце і відкриваємо. Можна було два насправді. Да, давайте я так і зроблю, в принципі. М4А4 не окуп і швидко. 3-4. Давайте ще раз, швидко. 11. От тепер це нам підходить. Апгрейд.
Контракт вже не хочу робити. Поїхали. X10 чи 3%. По рофлу, по приколу давайте. 3%. І фастом. Просто фастом. До речі, були шанси. Ще раз. А, я ж фаст прибрав. Ну ладно, подивимось. В принципі, якщо на 3% зайде, сьогодні буде непогано, але це вже видно, що. Причому зупиняється десь на 100% майже зупиняється. Давай, давай, X10, летимо. Просто летимо. Ну, дивіться, от зараз ця фігня випаде, я просто впевнений в цьому чомусь. Ні, не випадає навіть ця фігня. Окей. Збільшуємо тепер. Збільшуємо масштаби. Полетіли, X10. Можна тепер фастом повідкривати, насправді. 123, ні. 123, ні. 123, ні. 123, ні. І ще 208. Ну це я вже в тільті. Я вже просто зараз протільтую так сильно. Окей, X5. 121. Це теж не Я не розумію, як цей сайт працює. Я просто не розумію. Якщо ggdrop ще якось з кейсів в мене видає, то тут в мене шанси прям занижені, я так розумію. Да, ще й 18 дає. Ой-ой-ой, я зараз таке. Ні, оце. X. А, можна два, можна навіть два предмети. Давай. Та, звісно. Давай, давай, давай. Звісно. Трошки підгорає в мене, да. О, ну це нормально вже. Це вже ми нормально почали розмовляти. Хоча б трошки дало надію, насправді. Оце. Да. Це нам не вистачає, але б хотілося б відкрити. Баланс <laughs> не дозволяє. Ми можемо спробувати зробити 4 апгрейди. 4 останніх апгрейди, на яких в мене є великі сподівання. Ладно, їх буде трошки більше, можливо, так? Ну так, 4, але буде під сейв. Але якщо, дивіться, зараз окупить, ну це не окуп. Це не окуп, апгрейд, полетіли. 10, 5, 5, давно, ну, будь ласка. Давай, P250. Ні, АВП я забираю, АВП забираю. Не випало. АВП я забираю. Не випало. Окей, поїхали на X5 робити. Полетіли. Нічого, почекайте. Ні, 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 я не вірю, що це не. Все, ну все. А, звідки у нас 45, до речі? Ну, це незрозумілий момент, так, <laughs> ладно. Давай повторимо. Що нам випадало? Юмп ото, юмп. Будь ласка, юмпик. Окей, це окуп. 38 є. Тепер а, це не вистачає. Окей, можемо 49 відкрити. Будь ласка.
Окупи. Окупи нас дуже і дуже прошу. 26. Угу. Окупом навіть не пахне цей скінчик. 29. Фастом не буду. Подивимось на цю <laughs> анімацію. І це скільки? Це 25. Це 25. Ладно, продамо, відкриємо оцей кейс, який мене, ну, ніколи не окупає майже, бо тут 5-7 скумбрія зараз просто мені випаде. Галіл це скільки? Це 40. Це 40, відкриваємо, значить, тебе, 22, 13, зрозумів, ще раз. 22, зрозумів. І залишається остання надія. 22, окей. Нам вистачає на оцей кейсик. 12. Ладно, я вже втомився оце робити, тому ми ставимо X10. І якщо випадає оця М-ка, я її забираю. Полетіли. Ні. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.